Усім привіт! Продажа Renault Megane 3 2014 року випуску. Це вже у нас рестайлінгова версія, 1.2 бензин, механічна шестиступенева коробка передач, механіка. Чорний колір, 17 легкосплавні диски на зимовій резині. Має релінги, максимальну оптику, передні та задні парктроніки, денні ходові вогні. Також задню камеру буде комфортно паркуватися, датчик світла, датчик дощу, складання, підігрів дзеркал, безключовий доступ, BOSE акустика, приламіновані вікна заводським напилом, щоб захищало від сонця, щоб швидко не нагрівався салон. Має задні парктроніки, задню камеру. Ось такий його зовнішній стан. Автомобіль вже у нас на реєстрації. Ось такі у нас легкосплавні диски з червоними супортами. Зараз перевіримо автомобіль по фарбі. Починаємо перевірку прибором. Зараз бистренько перейдемося по всьому кузову. Є невеличкі м'ятини, звичайно, машина не нова. Так. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім. Такий дах. Так, а зараз перейдемо до салону. В комплекті у нас дві ключ-карти, маємо безключовий доступ. Так, автомобіль відкритий. Так, автомобіль закритий. Також він автоматично закривається, коли ви йдете з ключами, дзеркала так само складаються. Можна вручну закривати і відкривати. Так, ось такий у нас гарний салончик комбінований. Є BOSE акустика, гарно звучить, повний електропакет, шкіряні вставочки, пластик, пороги. Зверніть увагу, в гарному стані. Сидіння комбіновані зі шкірою, тканиною. Мультифункціональне перфороване кермо шкіряне з перфорацією, не витерте, так само в гарному стані. Тут у нас управління світлом, підсвіткою, фари регулюються. Також шестиступенева коробка передач механіка, так само куліса не затерта. Всі кнопочки в гарному стані. Електроручник, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, навігація R-Link, 136 тисяч пробігу.
Також запуск двигуна без ключа. Ключі в кармані, дзеркала автоматично розкладаються, з підігрівом у нас дзеркала. Навігація R-Link також показує погоду, годину. Дуже багато різних функцій є. Вона у нас сенсорна, також можна управляти джойстиком. Ось так включається у нас задня камера при включанні задньої передачі. Працює в парі з парктроніками, все повністю функціонує. Також є круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, собі виставляєте температуру, яка для вас комфортна, і так само пасажир може виставити для себе. Також Bluetooth, CD-плеєр, можна слухати музику через USB так само, також розетка є, AUX, CD, USB. Ось такий у нас салончик, сидіння пасажира, дзеркало з автозатемненням. Автомобілі не палили, посторонніх запахів немає, так само тварин не возили. Все тут у нас добре. Автомобіль 2014 року, вікна також всі оригінальні. Таке класне кермо в збереженому стані, як бачите, не протерте. Також легко крутиться, дуже зручно керується автомобіль. Також обов'язково зробимо невеличкий тест-драйв в кінці відео, так що дивіться відео до кінця. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Ось такий у нас задній ряд. Дверна карта, шкіряні вставки, диванчик, нічого не потерте, не подерте, резинові коврики. Також скрізь є розетка для заряджання ваших девайсів в дальню дорогу. Такий органайзер, щось положити невеличке. Місця ззаді достатньо, комфортно сидіти. Підсвітка, вішачки, ручки тримання, все на місці. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором кожна кнопка підсвічується, такий у нас рояльний лак іде декоративний. Ось такий у нас автомобіль. Також підлокітник шкіряний. Зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. У нас парктроніки, задня камера присутня, безключовий доступ на ляді багажника, також турочка, аптечка, такий підсвітка, просторний багажник. Можна і коляску кинути, і будь-що сюди влізе. Так, ось такий у нас тут тряпочки, жилетка, щіточка, аварійний знак. Тут у нас ховається запаска, домкрат, ключі. Запаска новенька. Все на місці. Так все назад закривається.
Аварійний знак. Так, зараз покажу, як працює безключовий доступ. Закриваємо багажник і автомобіль. Зараз закриємо краще. І коли ми відходимо з ключами, автомобіль автоматично буде закриватися. Автоматично закрився. Також дзеркала складаються. І собі підходимо з ключами, не потрібно виймати навіть з кармана, то я так показую. Нажимаємо кнопочку, автомобіль відкривається. Так, показуємо далі салон. З цього ракурсу так само дверна карта, шкіряні вставки. Все в гарному стані. Ось він код дублюючий. Фіксуйте собі, також додатково все пропишу в описі під відео. Передня дверна карта, також автомобіль без корозії, кузова тут оцинковані, не буде вам ржавіти. Дуже гарно зарекомендувала ця машина себе в Україні, її нас дуже полюбили. Так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Цю машину нас дуже полюбили за її економність, кліренс, надійність. Бачите, відходжу, автоматично закривається автомобіль за гарні комплектації. Також гарний просторий салон і доступна ціна. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, ще покажу. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Всі рідини в нормі. Також болтики всі ціленькі. Стоїть добрий акумулятор. Гарно все заводиться. Так як автомобіль заведений, автоматично включаються денні ходові вогні, тому з цим у вас проблем ніколи не буде. Бо зараз потрібно, щоб завжди були або ближнє світло фар включене, або денні ходові вогні. В деяких автомобілях нема, в деяких є вони. Це тут є, то можна рахувати великий плюс. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Такий у нас автомобіль їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з автоскладанням, підігрівом, регулюванням. Також круїз-контроль, автозатемнення дзеркала, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, круїз-контроль, парктроніки, задня камера. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Ось така у нас динаміка, автомобіль дуже динамічний, економічний, підходить на дальні поїздки, на ближні поїздки. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім.
Так що і можете приїжджати, поглядати, покататися, відчути автомобіль, його в їзді, відчути, як він себе веде. Але дуже хороший, одразу кажу. По ходовій нічого не стукає, так само гарно збитий до кучі. Також переглядайте інші варіанти автомобілів, які є в наявності в групі Viber, також Telegram-канал, Instagram. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую фотографії, опис, ціну і так далі. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.